На засіданні Радбезу ООН Путіна закликали припинити вогонь і повернутись до принципів, закладених у статуті ООН та міжнародному праві, які поважають недоторканність кордонів та територіальну цілісність держав. Про це заявив міністр закордонних справ Франції, яка зараз головує в Раді безпеки ООН на спеціальному засіданні Радбезу, яке присвятили українській темі. За словами французького дипломата, кордони є недоторканними, а держави суверенними. Разом з тим, представник США нагадав про надіслані росіянам пропозиції.
Ukraine wants peace like no one else.
І головна умова зупинки війни – це всеосяжне припинення вогню.
However, any foreign diktat regarding the structure, number, and other characteristics.
Зі свого боку, представниця від України нагадала, хто розпочав війну, і назвала цифру загиблих і поранених цивільних від початку року.
Members and all UN member states to support the path to peace. To both Russia and Ukraine, we believe to bring about a durable and lasting peace.
Сполучені Штати представили Росії та Україні рамкову пропозицію, яка, на нашу думку, може призвести до міцного і тривалого миру.
The path to peace must begin with a comprehensive ceasefire, immediately stopping the destruction and bloodshed.
Шлях до миру повинен початися з всеосяжного припинення вогню, негайного припинення руйнувань і кровопролиття. На жаль, протягом останніх кількох місяців Росія продовжує наносити гучні удари по Україні.
Regrettably, during the past few months, Russia has continued high-profile strikes on Ukraine, causing needless loss of life, including of innocent civilians.
Це призводить до безглуздої загибелі людей. Президент Трамп закликав Росію припинити ці атаки і наголосив на необхідності негайного припинення війни.
Since the beginning of 2025, at least 577 civilians have been killed and over 2,900 injured.
З початку цього року щонайменше 577 цивільних осіб загинули і понад 2900 отримали поранення.
Though the true toll is likely to be higher due to limited access to frontline and occupied source, the reason and the fundamental driving force of this war of aggression.
Україна не починала цю війну, і ми не хочемо, щоб вона продовжувалася. Росія є єдиним джерелом, причиною і основною рушійною силою цієї агресивної війни. Наша позиція у мирних переговорах є чіткою і послідовною.
Ukraine has like no one else. However, we cannot accept peace at any cost.
Україна, як ніхто інший, хоче миру, однак ми не можемо прийняти мир за будь-яку ціну.
We cannot accept peace at any price.
Будь-яка майбутня домовленість повинна поважати червоні лінії України.
Any future arrangements has to respect Ukraine's red.